Всім привіт-привіт! З вами Magmelka, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні знову відео з моїм не дуже любимим касом, але чомусь останніми тижнями це вже друге відео саме з касом. Взагалі, я більше себе позиціоную як будівельник, але, але знову ж, друге відео з касом, що досить дивно для мене. Сподіваюся, що на наступному тижні вийде якесь відео з будівництвом. Я думаю, що ви їх чекаєте, так само, як і я. У мене вже є кілька ідей, а ще кілька накидали ви у мене в Telegram, за що я дуже-дуже вдячна. Але давайте повернемось до створення персонажу. Це все зроблено у рамках колаборації, і прямо зараз на вашому екрані має бути інфографіка з усіма учасницями. Обов'язково перейдіть до кожної з них, плейлист цієї колаборації буде в описі під відео, так само, як і в минулий раз. Залиште всім коментар, поставте лайк, подивіться це відео. В чому ж полягає суть цієї колаборації? Як ви зрозуміли з назви, колаборація One Base, тобто одна база. Smiling Sun створила персонажа, котрий був роздітий, без зачіски, без нічого, тобто базового персонажа. Все, що нам можна було міняти, це додати скінтон, якісь особливості шкіри, особливості обличчя, ну, деталі очей, колір очей, колір волосся, ну і одягнути його. І, в принципі, саме таким чином я і якось вигрібала це все, скажімо так. Взагалі, мені було не дуже складно. Персонаж у мене створився буквально за тридцять хвилин, що досить швидко, і найбільшу таку кропітку роботу виконали скінтони. Взагалі, якщо ви не користуєтеся скінтонами або ж деталями шкіри, то я дуже-дуже раджу придивитися до якихось сісішних варіантів. Ви можете перейти до мене в Telegram чи на Patreon, і я поділюсь з вами якимись, котрі я використовую, саме авторами, котрих я використовую. Коли я починала створювати цього персонажа, то спочатку я подумала, що мені потрібна якась історія для того, щоб його якось одягнути, чи дати їм, йому якісь риси характеру. В принципі, нічого з цього не вийшло. Єдине, що таке досить незмінно залишилося, це те, що це молодий персонаж-чоловік. Я його назвала Деріл. І я думаю, що після дорослішання він переїхав до Тамарангу або дослідити місцевих духів, місцевих привидів, богів, ну тобто усьому, усій цій культурі саме Тамарангу.
Чому так? Бо у себе в містечку, я не знаю, де він до цього жив, нехай буде це Рейвенвуд, тому що воно таке більш атмосферне. Так от, у себе раніше, коли він був підлітком, поки він жив з батьками, вони жили в будинку з привидами. І його мати була оракулом, чи, чи як воно <laughs> називається. Ну, коротше, вона спілкувалася з привидами, спілкувалася з Гідрі, з Темперанс і з усім цим потойбіччям. І, в принципі, тому він вирішив продовжити, так би мовити, долю матері саме в дослідженнях цих привидів, але з іншої сторони він більше, так як він виріс в таких умовах, не дуже нормальних, то він став підступним, я йому дала рису підступний, він досить скептично відноситься до усього, тому що він бачив це в дитинстві і саме тому дуже сильно розрізняє усі ці штуки, <laughs> скажімо так. Він у мене танцмашина, ви це все побачите в самому кінці відео, як я розставляю йому риси. А життєву ціль я йому дала також з цього тамарангу, з цього доповнення в оренду, це оцей ось розкривач секретів, чи як він, тому що він хоче дізнатися як, якомога більше усіх секретів і якось це використати на свою користь. Ну, якось так. Взагалі, я трошечки копіювала саме стиль Гідрі, дуже люблю цього ен пі сі, цього привида, і тому якісь такі вайби я намагалася відтворити. Сподіваюсь, що в мене щось вийшло. Ну, взагалі, взагалі, я дуже довольна тим персонажем, котрий у мене вийшов. Мені подобається його зачіска, його така, можна сказати, бунтарська трошечки натура, яка проявляється саме у його одязі і у тому, як, ну, у його рисах навіть. В загальному мені досить складно дається оце ось створення персонажів та видумування історії з нуля. Мені більше подобається, коли мені щось підкидає гра. За це я люблю, в принципі, Sims, тому що він може видати якусь таку штуку, котру ти взагалі не очук-, не очікуєш. Але я не буду їм грати, <laughs> на жаль, можливо, я його кудись підсуну у якийсь проєкт інших сімерок, тому, може, ви ще його побачите. Ну, а якщо вам зацікавив цей персонаж вас, то Він буде у моїй галереї, ну а також разом з Сісі він буде у мене на патреоні. Тому переходьте на Patreon, посилання будуть в описі під відео. На цьому все. Я сподіваюсь, відео вам сподобалось, вам сподобався Деріл. Напишіть мені обов'язково, як вам його перевтілення, бо я дійсно старалася <laughs> зробити щось з нього симпатичне. Мені здається, у мене вийшло. Поставте лайк цьому відео, напишіть мені у коментарях, знову ж таки, як вам персонаж, а я буду з вами прощатися. Та за нагоди також хочу подякувати своїм спонсорочкам, котрі підтримують мене на патреоні. Дуже дякую, мені дуже важлива та дуже приємна ваша підтримка. До наступних зустрічей та бувайте!